ТОВ МЖЦ займається благоустроєм не всього міста, а лише тих територій, які входять в розмір квартирної плати. Наше підприємство займається той територією, яка відноситься к придамової. На сьогоднішній момент, після того, як розставив снег, прийшла к нам довгоштабна весна, засвітіла солнышко і естественно всі жильці наші увидели, в якому вона знаходиться состоянні. Директор Товим не могла не звернути уваги на проблемні місця прибудинкових територій, куди жителі багатоповерхових будинків кидають недопалки. Особливо хочеться звернути увагу наших жителів на місця під балконами. Наші дворники на сьогоднішній момент. большое количество окурков поубирала этот по два, по три ведра под балконами. Я считаю, что это должно каждый жилец высотного дома немножко задумываться над тем, когда снег сойдет, что будет под ним. На сьогоднішній день майже всі прибудинкові території вже прибрані. Це стосується всіх мікрорайонів. А саме та вулиця і Київська, і Міра, і район лікарні Каштанова. Там уже порядочок і більш менше так сказать, в нормі решта території міста, в тому числі сквери, парки, ставки, відносяться до відомства міської ради. Прилеглими територіями приватних підприємств мають опікуватися самі підприємства. Це саме стосується і дошкільних та шкільних закладів. Остальні території вони відносяться до благоустройства города. І то підприємство, яке заключило договір з міським советом, воно на сьогоднішній день являється подрядчиком і виконує ці роботи. І вони їм оплачують. гуляючи містом. Ми не могли оминути проблемні ділянки біля НВК. Веселка арматура, яка стерчить зі зламаних плит, становить небезпеку для перехожих, особливо, якщо згадати, яка кількість дітей щоденно проходить цією дорогою. Псує пейзаж і яма, яка з'явилася внаслідок ремонту тепломереж, що проводилися взимку. Якщо конкретно за територію, та знаходиться находиться дитячого садика «Веселка», то це проводили роботи комунальне підприємство «Теплотрансбуд», і якщо вони включені були в смету по выполнению цих работ благоустройства території, то естественно, обязательно должно його выполнить. Ольга Товолжанська висловила також свою гіпотезу, чому благоустрій цієї ділянки так і не був проведений. На заваді стали погодні умови. У нас в цьому році зима була дуже так сказати сувора, і якщо вже устраняли пари, я так думаю, це під то просто можуть погодні условия устранятися. Притов МЖЦ існує єдина центральна диспетчерська служба, де фіксується інформація про всі заявки від жителів. Завдяки їй можна не тільки викликати спеціаліста в разі виникнення якихось проблем, а й замовити особливі платні послуги. чоловік, у ну, нету там вихованного. Е навіть можливості роботу електричні, в навіть там роботи, то, -то, то можуть обратиться до нас і ми можемо вказати платні услуги. Нагадала директор ТОВ МЖЦ і про послуги, які є обов'язковими, та входять в розмір квартирної плати. Все, що входить в розмір квартирної плати, то до щитової У нас по електричній частині по обслуговуванню, Тепловодоснабження це у нас до запорної арматури до квартири. Це все обслуживает наш міський житловий центр. Ольга Іванівна скористалася нагодою та закликала мешканців міста бути уважними та слідкувати за тим, щоб ненароком не зіпсувати клумби. На сьогоднішній момент почали сходити цвіти на клумбах. І велика просьба до жителям немножко внимательно наблюдати, куди ставите свої ноги. Якщо ви зайшли на територію клумби, згадала Ольга Іванівна і про двомісячник, проведення якого планується з 12 квітня. Всі бажаючі мають змогу взяти в ньому участь, адже роботи заплановано багато. Тому допомога кожного буде доречною. З 12 апреля по 14 мая буде проведено двомісячник. Звісно всі будуть запрашуватися підприємства, дитячі учреждения, підприємці всі. И все желающие жители города, що присоединились к этому месячнику і помощ їхня нужна. Ну в какая помощь в посадке деревьев, благоустройство детских площадок, высадка кустов, каких-то цветников. Юлия Варламова Сашко Сашкодовбиш, студия парт.